Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як звернутися до пенсійного фонду, що працює, а що ні. Пенсіонери найчастіше обирають спосіб прийти особисто до сервісного центру, але там їх чекають довгі черги, нерви, сварки, коли хтось хоче бути розумнішим за всіх і пхається без черги. Чому пенсіонери обирають цей спосіб, а не спосіб онлайн, через інтернет, через електронну пошту та інші електронні канали? А все тому, що поки що спосіб прийти особисто найнадійніший, бо система зв'язку з пенсіонерами у пенсійного фонду далека від ідеальної. Так, пенсійний фонд ніби звітує, що тепер можна звернутися дистанційно, без черг і поїздок, через веб-портал електронних послуг, через сайт pfu.gov.ua або навіть електронною поштою. Звучить ніби сучасно і зручно. Кожен українець, де би він не був, у Польщі чи в Німеччині, чи в далекому селі, може подати заяву, запит чи скаргу, не виходячи з дому. Та на практиці все не так просто. Почнемо зі звернень. Скільки розглядають звернення? Закон встановлює чітко, звернення громадян розглядають до 30 днів, а у складних випадках до 45. А якщо питання стосується пенсії, затримки чи припинення виплати, то що, чекати місяць? А якщо прийде відмова, то ще місяць і бути без пенсії? Треба встановити правило. Відповідь має бути протягом 5 днів і не більше. Електронні запити часто зависають без відповіді. Заявники пишуть мені, що тижнями не отримують навіть підтвердження, що їхнє звернення зареєстроване. Причина банальна. Система перевантажена, електронна пошта Пенсійного фонду отримує 1000 листів щодня, а служба підтримки просто не справляється. Друге. Чому не враховуються відскановані письмові заяви про неодержання пенсії від Росії? Згідно із законом, громадяни з тимчасово окупованих територій Повинні підтвердити, що не отримують пенсію від Росії. Багато хто чесно надсилає скановану заяву з власноручним підписом, але безрезультатно такі заяви не беруть до уваги. Пенсійний фонд вимагає, щоб документ був підписаний електронним підписом, КЕП або Дія підписом. Інакше заява вважається нечинною. Проблема в тому, що на окупованих територіях або за кордоном люди просто не мають технічної можливості отримати КЕП чи підтвердити номер телефону для Дії. Виходить парадокс. Держава ніби дозволила подати заяву онлайн, але створила цифровий бар'єр, який не дає цього зробити. У жовтні тисячі українців не могли зайти на портал Пенсійного фонду через збій у системі «Дія підпис». А пояснення ніякого. Пенсійний фонд не опублікував жодного офіційного повідомлення, лише десь лунали загальні фрази про технічні роботи. Ні, щоб заспокоїти пенсіонерів, повідомити, коли запрацює. Мені писали користувачі, що по 20-30 разів на день намагалися ідентифікуватися з допомогою Дія підпису не могли. Користувачі писали в службу підтримки, а у відповідь отримували мовчання або простий шаблон «Звернення прийнято». Якщо в системі Трембіта, яка зв'язує між собою усі державні органи, відбувається якийсь збій, то падає вся система. Проблема в тому, що пенсійний фонд не має альтернативного, тобто іншого резервного способу входу. Багато українців повідомляють, портал Пенсійного фонду не відкривається з деяких країн Європи, з Ізраїлю або з тимчасово окупованих територій. Причина, звісно, кібербезпека. Сервери – це такі великі комп'ютери, які зберігають всю інформацію, блокують підозрілі IP-адреси, тобто адреси, з яких ви заходите. Але разом із цим блокуються і українці, які просто виїхали з дому. У результаті люди не можуть зайти в кабінет свій, не бачать повідомлень про виплати і не можуть навіть залишити скаргу. Особливо боляче це для пенсіонерів, у яких немає ні банку, ні смартфона, тільки поштове відділення. У всіх офіційних повідомленнях Пенсійного фонду немає жодної конкретики. Не вказано, які формати файлів приймаються, як підписати заяву через Дію, який зразок заяви, як дізнатися, чи ваш запит зареєстровано. А головне, немає прямої адреси технічної підтримки порталу, лише загальна пошта info@pfu.gov.ua. Запитів надходять тисячі, і більшість просто губиться. А що робити пенсіонерам у селах, які не вміють користуватися комп'ютером чи смартфоном? Для багатьох сільських пенсіонерів слова «портал», «авторизація», «КЕП», про які я кажу, звучать як іноземна мова, вони їх не розуміють. І все ж є кілька способів не залишитися без зв'язку з пенсійним фондом. По-перше, пошта. Найпростіше написати паперове звернення і надіслати його поштою до свого обласного управління пенсійного фонду. У зверненні треба вказати ім'я і прізвище, адресу, коротко описати суть питання і прикласти копії документів. По-друге, місцева влада. У сільській раді або у ЦНАПі часто є працівники, які допомагають заповнити заяву, роздрукувати чи відсканувати документи. Звертайтеся до них. Так само можна звернутися до соціального працівника або уповноваженої особи громади. По-третє, є телефон. У кожному обласному управлінні є контактні номери. Якщо ви не можете дістатися до міста, телефонуйте. Зараз практично у всіх пенсіонерів є телефони, хай і кнопкові. Зазвичай оператори підкажуть, куди надсилати документи і чи потрібно чекати відповіді поштою. І нарешті через довірену особу. Родич або сусід, який має комп'ютер і електронний підпис, може допомогти вам подати звернення онлайн від вашого імені. Є такі проблеми, які треба вирішити системно. Веду мову саме про сільських пенсіонерів, бо по суті сільські пенсіонери опинилися поза цифровою реформою. У великих містах можна подати заяву через смартфон, а в селах часто немає навіть стабільного інтернету. Пенсійний фонд мав би створити мобільні бригади, які хоча б раз на місяць приїжджали у громади, приймали документи, консультували і допомагали оформити електронний підпис. Друге. Видавати друковані пам'ятки з покроковими інструкціями, як звернутися, куди дзвонити, що взяти із собою, як робити. Третє. Треба запровадити єдину гарячу лінію для сільських пенсіонерів, безкоштовну і доступну з мобільного. І, звичайно, потрібно законодавчо передбачити, щоб у випадках, коли людина не може фізично скористатися електронним підписом, її сканована чи паперова заява все одно приймалася до розгляду.
Що має змінитися? Пенсійний фонд повинен мати живу технічну підтримку, а не лише електронну пошту, так щоб до неї можна було подзвонити і спеціаліст міг конкретно і доступно пояснити, що робити, як діяти далі. Доступ із-за кордону має бути стабільним. Потрібно створити офіційне дзеркало порталу, яке не блокуватиметься в ЄС чи Ізраїлі. Простими словами, це точна копія основного сайту, тобто альтернативна офіційна адреса, підтверджена самим пенсійним фондом. Зв'язок з пенсійним фондом – це не тільки технології, це людяність і повага, бо кожен з нас звертається не до машини, а до держави, і держава повинна чути наш голос. Треба не просто створити електронний пенсійний фонд, а людяний пенсійний фонд, який не ділить людей на цифрових і паперових за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях. Внизу я залишу контакти пенсійного фонду, за якими можна звертатися. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!